Харківські поліцейські разом з айтівцями створили цифрову базу СОРК, де зібрали всю наявну інформацію про окупантів. В основі забуті ними документи. Торішній вересневий контрнаступ став великою несподіванкою для путінської армії. Росіяни так швидко тікали, що залишали не лише техніку, а й секретні документи про військові операції, склад військ і навіть власні злочини, розповідає Тетяна Доцяк.
Этот дом горит, и соседний милицейский горит.
Це хвилини після прильоту.
Так.
Одним ударом Росія вбила щонайменше сорок чотири людини. Це сталося в Ізюмі дев'ятого березня двадцять другого. Злочин досі розслідують. Слідчі намагаються встановити того, хто віддав наказ і хто безпосередньо вдарив по багатоповерхівці. Нині тільки на Харківщині поліцейські розслідують понад сімнадцять тисяч кримінальних проваджень, обстріли, вбивства, зґвалтування і, відповідно, імен злочинців, які потрібно встановити, тисячі.
Для нас дуже важливо зібрати докази їхньої вини і дуже важливо, щоб кожен отримав свою підозру і в майбутньому був покараний за свої воєнні злочини.
Це важка і кропітка робота, каже головний слідчий Нацполіції в Харківській області Сергій Болвінов. Але неочікувано, самі росіяни допомогли розслідувати злочини проти себе.
Коли Збройні сили України звільняли їх від, від окупанта, вони кидали все. Кидали таємні документи, кидали документи, списки своїх російських військових, тих, які вчиняли воєнні злочини на, на Харківщині.
Після успішного контрнаступу торік у вересні у звільнених селах і містах слідчі знайшли величезну кількість документів, зокрема списки російських військових із їхніми посадами, званнями, позивними та контактами, а також нагородні листи, де вказано, за які саме злочини проти України Росія їх відзначала. Є й дані про колаборантів і зрадників. Сергій Болвінов демонструє базу СОРК. Сотні мішків із документами перетворилися на два з половиною терабайти інформації. Її допомогли створити харківські айтівці. До оцифровування даних залучили також курсантів Університету внутрішніх справ.
Ось у нас є журнал бойових дій батальйонно-тактичної групи.
Олександр Коболєв керує відділом із розслідування воєнних злочинів. Каже, всю цю інформацію важливо зберегти як докази злочинів Росії проти України.
Не дай Бог, вони нанесуть удар по важливим об'єктам, де можуть зберігатися ці речові докази. Щоб їх не втратити, треба їх оцифрувати. Вони будуть зберігатися на окремому сервері далеко звідси.
СОРК уже допомагає слідчим у розслідуваннях. Володимир Ногін працював охоронцем на агропідприємстві, коли торік, двадцять четвертого лютого, в його село Петро-Іванівка Куп'янського району зайшли колони російської техніки. Невдовзі, згадує, з'явилося і пропагандистське телебачення.
Российское телевидение же было вот это самое. Так, мол, они, мы Ну, как они говорят, говорили, освободители. Но теперь я могу просто сказать, не, не освободители, а грабители. Вот и все.
Через кілька місяців окупанти прийшли до нього на роботу, забрали телефон і ноутбук, погрожували зброєю, а жінку, що була поруч, обіцяли зґвалтувати натовпом.
Говорит, застрелю тебя, вывезу, говорит, никакой тебе, извини, сказать не будет. Одного я просто по погонам видел, что это лейтенант. Но второго просто слышал, что он командир роты был.
Володимир запам'ятав прізвище російського командира і назвав його харківським слідчим.
Хочемо пошуку.
Завдяки СОРК ті швидко встановили, хто він і звідки.
Ми, наприклад, не знаємо. Тут її немає. Ми вже знаємо, що це командир роти, що це старший лейтенант, що його прізвище, як я сказав, число, місяць, рік народження і паспортні дані. Вони створили цей сам список, назвали його Петра Іванівка.
Володимиру показали фото російського злочинця для опізнання. Він одразу вказав на свого кривдника.
Кого ви впізнаєте?
Вот этот.
Особа під номером три.
Да. Ну, как, насколько я знаю,
Покажіть ще раз, будь ласка.
э, командир, он был командир роты.
Так.
Кримінальне провадження по Ізюмському масовому похованні, там кількість самих справ, тому що вони від дев'ятнадцяти тисяч кримінальних проваджень по війні.
Болвінов каже, на цьому російському військовому низка й інших злочинів, зокрема викрадення автомобіля. Потерпілі також впізнали його і дали свідчення. Тож щойно зберуть всю необхідну інформацію, оголосять підозру. І така доля чекає всіх росіян, хто приніс в Україну біль і страждання. Тетяна Доцяк, Факти ай сі ті ві, Єдині новини.